Збираємо гнізда бджолосімей в зиму. Покажу, якої сили наші бджолосім'ї. Скажу так, якщо бджолосім'ї ми утримуємо на невеликих точках, бджолосім'ї по силі краще. Видно, їм більше вистачає кормових <clears throat> запасів, пилку. Де на язиках є у нас ще отакі невеличкі тут, бачите, блистить сироп. Обрізаю і скидаю вниз на дно. Бджоли тоді гарно вийде розплід і піднімуть туди наш корм, ті чарунки. Перша рамка ось така. Бачите, повністю з медом, більш половини запечатана. З цієї сторони покажу ще більш печатки. Розумієте? Так. Слідуюча рамочка. Ось така печатка і скільки відкритого. От бачимо. Слідуюча рамка має частково розплід, але де виходить, зразу бджоли його підливали. Слідуюча рамка. Слідуюча рамка. Тут он є невеличкий п'ятачок розплоду, на сонці покажу, буде видно. От такий гарний розплід, бачите, більше, ніж на долоню. Слідуюча рамочка.
Я вважаю, саме так мають бути загодовані бджолосім'ї. От. І тоді в них кормових запасів вистачить аж до травня місяця. До речі, в дану бджолосім'ю давалося 3 годівниці. Це 9 літрів сиропу, це приблизно 6 кілограм, можливо, чуть менше, десь біля 5, може чуть більше 5 кілограм цукру. Підкреслюю, 3 роки не годував, цього року прийшлося нашій бджолосім'ї догодовувати, так як меду в цьому році малувато. Ось так, бачите, там такі колодязі, так вони в нас і будуть зимувати. Там питав мене Олександрович, де заставні. В сильні середні сім'ї заставні доски не ставлю, ставлю тільки в слабкі. І то це буде пізніше, вже десь в листопаді місяці, коли буду отак вчетверо заложувати тут нашу клейонку. Далі буде холстина, сюди буде організована вентиляція під кришу і далі буде наш лежати утеплювач. Всім, друзі, бажаю здоров'я і хай щастить.